Два прийоми, як посилити відчуття під час статевого акту. Частина друга. Першу можете знайти у мене в соцмережах. Перший прийом – це компресія діафрагми. Завдяки цій компресії ми впливаємо на блукаючий нерв. Перше, ми вмикаємо парасимпатичну нервову систему. І друге, ми завдяки цій компресії взаємодіємо з глибокими м'язами тазу, посилюючи туди кровообіг. Так ось, робиться це так, грубо кажучи, ми повинні під час статевого акту ось ту на нижні ребра робити компресію здавлювання у напрямку наших статевих органів. Тобто, якщо дівчина зверху, ми беремось ось так і стискаємо під кутом 45 градусів вниз. Ось, грубо кажучи, ось такий тиск формуємо. А щодо жінок, якщо вона зверху, вона може впертися в ребра. Таким чином навантаження йде на плечі і додатково більше розслабляються м'язи тазу, що посилює ефект. І друга точка, куди треба робити тиск, це теж стосується двох партнерів, особливо якщо це використовувати на жінках. Якщо партнер знизу, партнерка, ми закидаємо, наприклад, праву ногу, а ліва рука у вас вільна. І ви починаєте робити тиск у напрямку над лобковим симфізом, у напрямку губ, да, статевих губ. Цей елемент під час акту що робить? Він посилює тиск на статеві органи, зменшує сам діаметр і посилює теж відчуття. Спробуйте, якщо можете, напишіть комент щодо цього. І вже ж не забудьте поділитися цим відео і підписатись для того, щоб не пропустити нові цікаві пояснення.